Хей, всім привіт, хлопці та дівчатка, мене звуть Дмитро і ви на каналі Nikan. І сьогодні ми продовжуємо проходити Marvel's Spider-Man. Минулій серії ми почали шукати напряму вже докази, де Мартін Лі, як його зупинити. Також нам дуже сильно допомагає МД, і вона запропонувала стати командою, на що Пітер погодився. І тепер вирушаємо далі, тож всім гарного перегляду.
Hey, it's me.
Ей, це я.
This curry is legit.
So what do we know about Charles Standish?
Карі дуже смачне. То що ми знаємо про це вламлювання?
Chief Financial Officer at Oscorp, single, known for his art collection.
Так.
If Lee's after him, it's gotta be related to Devil's Breath.
I'll run a search on everything in that file.
Там, де спрацювала сигналізація, це капітан захисту Оскорпу, неодружений.
Let me know the second you find something. I think Lee might be planning something even worse than City Hall.
Так, я вирушаю, бо я боюся, що там зміг, що може
So, are we partners now? Because it sure feels like we are.
Partners!
зробити Лі після того теракту.
Sounds good.
Okay. See ya, partner.
Побачимося, партнери. У нас навіть поліція треба трошки допомоги.
Police look like they could use some help.
Я би сказав не трошки допомога, а капець, як <laughs> потрібна допомога, але добре. У нас ж взагалі немає майже гаджетів. Так, ну давайте спробуємо по-тихому. Вони нас все одно поки що не помітили, собі тихесенько поповземо. Забудьте про те, що я хотів сказати щодо тихого, я не розумію, в них очі на спині чи що. Іди сюди. А якщо я потягну цей... <laughs> Цікаво. А якщо це я потягну? Привіт. Зараз усі двері вам повириваємо. А ти далеко зібрався?
哎，看清楚一点啊！你刚刚应该就要收拾他的了。
Я не знаю, вони якісь дуже довгі прям. Поки зрозуміють, що я вже біля них. Мені так подобається, як він їх бере і жбурляє. Це просто 10 з 10. І що далі? А, вони стрибати вміють. Я думав, він там і застрягне.
Friggin' terrorists.
Довбані терористи.
Thanks for the assist.
Дякую за допомогу, людина-павук. Будь ласка.
Someone radio dispatch. We need a wagon.
There's probably more of them inside.
Хтось на зв'язку, нам потрібно це цілий вагон, щоб забрати цих покидьків.
You guys stay here.
Так, хлопці, ну, радий допомогти, але ми підемо далі дивитися, що тут відбувається.
Somebody was in a hurry.
Spider-Man!
Хтось квапився? Людина-павук. Ви як?
You're hurt.
Вас поранено?
I'm okay.
Я в порядку.
But you gotta find Mr. Standish, fast.
Але тобі треба знайти містера Стендіша дуже швидко.
Those guys in the mask kidnapped him and forced him up to his place.
Ці хлопці в масках захопили його і це місце.
He lives in the penthouse, top floor.
Вони піднімалися в пентхаус, поверхом вище.
Okay, sit tight. So glad you're here.
Людина-павук.
I can't find my car.
Я так радий вас бачити.
I could have sworn I parked on this level.
Щось ви якісь дуже пасивні хлопці. Та в сенсі, як він зміг мене поранити. Я ж відійшов на безпечну дистанцію. Гоу! Я не очікував цієї бомби. А куди вони втекли? О, ну привіт. А я зможу тебе на міну підштовхнути? <laughs> Оце ти 10 з 10. Стрибанув так стрибанув. Блін, з його гаджетами це просто одне задоволення. Що в мене ще є цікавого? Поки перемкнуся з однієї клавіші на іншу, вже мене встигають вдарити спокійно.
Так, я ось забув, як з цими щита битися нормально. Типу, я можу перестрибнути, але він встигає його вже виставити щит назад, щоб мене вдарити. Хоча з цього разу спрацювало. Коротше, не знаю. Ну, начебто нормально. Щось ви запізнилися з кавалерією.
Wait, you guys work here too? This building is serious about parking enforcement.
Зачекайте, ці хлопці теж працюють тут? Оце я так влетів, так влетів по здоров'ю. Ага, щоб повалити швидко великого, треба дві шкали набрати, я зрозумів.
Good fight. A for effort.
Чудова битва.
Elevator won't work. They know I'm here.
Ліфт не працює, тому що вони знають, що я тут.
But maybe I can sneak up through the elevator shaft.
Але, можливо, якось я зможу пробратися через шахту ліфту?
Should be able to make it up to the penthouse from here.
Думаю, вхід наверх буде точно до пентхаусу через цю шахту.
还没发现，我会继续找。
Поки що нічого тут немає.
If I get closer, I can take him.
Так, повиси трохи.
这边没有问题。
Тут все чисто. Хлопці, мені подобається, як ви по одному підвалюєте, я вас причіплюю спокійно.
电梯没有异常。
Шахта ліфту чиста. Я не знаю, як ви перевіряєте.
还没发现，我会继续找。
Okay, almost there.
Добре. Майже тут.
Stay out of the light.
Все ще йду по світлу. І уникаю. А, я зрозумів. Тепер я не зможу спокійно пробратися, бо вони із іншої шахти мене будуть палити. А я зістрибнути якось можу? Ні? А, типу, вони мені не дають, так, назад спуститися і дібратися до цих хлопців. Ну, гаразд. Спробую якось не спалитися, хоча не впевнений, що це вийде. Так, цей спускається. Та куди ж ти наверх? Вниз, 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 вниз. Фух. Так, потроху, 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 потроху. В принципі, начебто мене не палять тут. Так, ліфт поки що ще вверх іде. Цього прибираємо. Так, ну, в принципі, якщо я сюди зараз у бік проповзу, цього приберу, то повинно непогано так спрацювати, але мені тепер трошки лячно, бо позаду мене ліфт може піднятися. Краще я в сторону відійду. Так, ну тут перевіряють одразу два ліхтаря, я не знаю, як так. Давайте зараз спробуємо. Так. Ну начебто, все чудово, все чудово.
Nice and easy.
Чудово і легко. Та скільки тут буде ще шахт?
Tall building.
Висока будівля, це точно. Ви що, знущаєтеся? Ви тепер ще й вогонь будете кидати?
Firebombs? Seriously?
Вогневі бомби? Серйозно? <laughs> Блін, ми з людиною-павуком вже з Пітером Паркером на одній хвилі думаємо. Дідько, що таке? Що? Чого? Як вони мене вбили? А що відбулося? Вони на мене ліфт скинули, чи що?
Tall building. Firebombs? Seriously?
Що далі відбулося ось після того, як я перейшов цю границю, я не можу зрозуміти. А, так, вони ліфт скинули. <laughs> Я з другого разу вже зрозумів, коли ліфт на мене наїхав.
Tall building. Firebombs? Seriously?
他在从电梯轨道往上爬。
Божевільне. Мені здається, якщо так в одній шахті три одразу ліфта скинути, то це буде капець для будівлі. Нарешті. Довгоочікувана поверхність землі.
There's Standish.
Ось Стендіш.
Okay, now what?
Добре. Що зараз?
Enter your password.
Введіть свій пароль.
他死了是吧？别低估他，注意电梯附近。
Він мертвий, чи не так? Не недооцінюй його.
He sounds nervous.
Будь напоготові.
Maybe I should take him out.
Вони все ще нервують. Може мені їх прибрати? Так собі ви, а вже ж. Тримаєте усе на контролі, хлопці. Так собі я міну поставив. Я думав, це буде більш красивіше. Якщо тільки я по цьому вдарити, ні, вдарити не Бляха. Тихо, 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 тихо. Нормально, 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 не спалили. <laughs> В принципі. Нормально. А я міну назад не можу забрати собі, якщо її не використали. Типу, розмінувати і забрати собі знову спорядження. Зараз цікаво подивитися. Вони все одно там знизу стоять. Я поки що спробую. Ні, ніяк я розібрати вже її не можу. Шкода.
Need to clear the room before I talk to Standish.
Треба розчистити кімнату перед тим, як я поговорю зі Стендішем. Ну це зрозуміло. Так, а що б ще б такого? Ну всі інші це агресивні атаки. Як би вас так відволікти?
О, до речі, можливо, цей тоді на міні покатається. Аж цікаво. До речі, він ще й великий, він брут. Якщо міна спрацює на нього, то це буде дуже класно. Ану, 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 підійди, підійди. Ну, ще трошки. Ще крок. Один. Ти що, покликав на допомогу, чи що? Так, ну може хтось з вас вирішить підійти? Та не речи, не речи. Підійдіть трошки, звільніть свого товариша. О, я можу просто стріляти. Так це чудово. 10 з 10. А де великий? А великого я теж можу підняти? Нормально. Повисиш тут трошки, товстунчику. Та взагалі ідеально. Ще хтось? А, я ще не закінчив з вами.
Sleep it off.
<laughs> Оце він не очікував. Ну що, все? Агов! Хто ще? Та скільки вас тут, я не можу зрозуміти.
You literally didn't see that coming.
Ти буквально не міг побачити, звідки цей удар буде йти.
Okay, all clear. Hope Standish is all right.
Добре, зі Стендішем тепер буде все нормально, можна з ним поговорити. Що? Це що за самурай ще з мечем? Нормальний, хто паркет буде лагодити? Та бляха. Що, я не прочитав, які в нього слабкості.
Його уязвимість, напевно, після того, як він цю хвилю дає, і дуже багато часу він на відновлення витрачає, я можу завдавати удару в цей момент. Все?
Let's try this again.
Давай спробуємо знову. Ей, містер Дейліш, чи як вас там? Давайте поговоримо.
It's safe now.
Ви в безпеці зараз.
What were they after?
Just financial records.
Для чого вони прийшли сюди?
About Devil's Breath?
Вони прийшли подивитися записи
How do you know about that?
Why do they want it?
щодо подиху диявола?
I don't even know what it is. Mr. Osborn's been pouring money into it for years.
Я навіть не знаю, що це таке.
He keeps the whole project a secret. I'm the only one who has any record of it.
Норман Осборн тримає багато проєктів у секреті.
Not anymore. Looks like they copied some records to a secure server.
Більше це і не в секреті.
Payroll information. On a Dr.
Хтось викачує цю інформацію.
Isaac Delaney. Who is...
Доктор Язик Делені, хто це такий?
I honestly don't know.
Якщо чесно, я навіть не знаю.
Down!
Вниз!
Come on, come on!
Та ладно, давай, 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 давай.
Wait, the elevator!
Зачекай, ліфт! Ліфта немає. <laughs> Забули сказати, але стрибай. <laughs>
Hold on!
Тримайся.
Almost got him!
Майже узяв його.
Try to fall slower!
Намагайся падати повільніше. Розстав руки. Руки розстав. Нібито ти жаба.
Gotcha!
<laughs> Білка летун, не знаю.
You okay?
Ти в порядку?
Yeah.
Так. <laughs> Та в сенсі так.
Good.
Мені здається, після такого падіння ніхто не може бути в порядку.
Good. You know, as elevator shafts go, this is pretty nice.
Знаєш, ліфт впав. Коли ліфт падав, було доволі таки мило. Ха-ха. <laughs>
Hey, Yuri.
You okay?
Ей, Юрій, ти в порядку?
Yeah.
Так, але я не отримав багато інформації від Стендіша.
I didn't get much out of Standish before these Sable guys stepped in and told me to back off. What's the deal?
I get the sense all they care about is keeping him quiet.
Яка у вас умова? Ми дамо йому захист, якщо він буде тихо себе
Because he knows about Devil's Breath.
Right.
вести. І дізнаєтеся про подих
Whatever the hell that is.
I'm working on that.
демонів?
I think I just got a lead.
Вірно?
A lead? You sound like a cop.
Don't you mean Spider Cop?
<laughs> Мені треба перевірити
Yuri? That's fair.
одну версію. Вона сказала, типу, версію, ти говориш як коп, а він такий, ти мала на увазі павук-коп.
Peter, what happened with Standish?
He's safe.
Пітер, що там зі Стендішем?
Okay, good.
Він у безпеці. Добре.
Demons?
А демони?
They were looking for a name.
Вони шукають ім'я.
You got a pen?
Тебе є ручка?
Yeah, go.
Так.
Dr. Isaac Delaney.
Кажи, доктор Айзек Делені.
Okay.
Добре.
Who's he? What's his deal?
Хто він?
I was hoping you could tell me.
Яка умова? Я думав, ти мені скажеш.
I'm on it. Just give me a few. Oh, and before I forget, you left that tracker from Tombstones at my place.
Зараз, зачекай, дай мені декілька... А, перед тим, як я не забула, ти залишив трекер на гробовщику.
I'll drop it at Dr. Octavius's lab. Let you know what I find on
Я залишила його в лабораторії доктора Октавіуса. Подивись, як зможеш.
Що ж, гаразд, давайте закінчимо на цьому цю серію. Всім дякую, хто подивиться це відео. Ставте вподобайки, підписуйтесь на канал, пишіть коментарі щодо покращення. Всім дякую, гарного дня та до побачення.
Друзі, дуже дякую, що подивилися це відео. Зліва та справа ви можете обрати іншу серію цієї гри, або тут також можуть бути серії інших проходжень. Дякую за увагу та гарного вам дня!